Сьогодні у випуску «Час пік» у жалобі все місто. Ужгород попрощався з двадцятидворічним Романом Гапаком.
Стоїмо сьогодні біля труни, яка потопає в квітах. Біля труни воїна, якому ледь сповнилося трошки більше як двадцять років.
Нові арт-малюнки над Латорицею. тридцять юних художників долучилися до проекту «Арт-дамба».
Кожна е, дитина має, студент, по дві роботи зробити. Ну, я дав завдання, що до мира, бо діти, як, як бачите, всі пишуть, хочуть мира.
Мистецький діалог. В Ужгороді відкрили виставку відомих митців подружжя Івана та Лариси Бровді.
Мистецький діалог я назвала так, тому що вони постійно ругалися, сважалися, спорили, в тебе недобре, в тебе недобре, переробляли свої картини. Я хотіла назвати батл, але то таке негарне слово, я назвала мистецький діалог.
Навіть небо плаче над Ужгородом, адже сьогодні тут попрощалися із героєм-захисником, двадцятидвохрічним головним сержантом роти ударових безпілотних авіаційних комплексів Романом Гапаком. Чин похорону відбувся на набережній Незалежності біля пам'ятника жертвам Голодомору. Віддати останню шану та провести в останню путь полеглого героя України зібрались рідні, друзі, ужгородці та побратими.
Стоїмо сьогодні біля труни, яка потопає в квітах. Біля труни воїна, якому ледь сповнилося трошки більше як двадцять років. Здавалося б, дуже молода людина, якій би ще жити і жити довго, родити своїх дітей, працювати, потім доглядати своїх батьків, бути хорошим жителем Ужгорода, України, та не судилося.
Роман Гапак народився четвертого квітня дві тисячі другого року в Ужгороді. Навчався в школі номер шість. У дві тисячі двадцятому вступив на факультет історії та міжнародних відносин УЖНУ. Попри можливість не бути в Зе Се У за станом здоров'я, підписав трьохрічний контракт із сто двадцять восьмою гірсько-штурмовою Закарпатською бригадою ще за рік до повномасштабного вторгнення. Так мріяв стати військовим. На знак глибокої вдячності за жертовне служіння в лавах Збройних сил України зачитали пам'ятний лист від головнокомандувача Зе Се У генерала Олександра Сирського.
Пам'ятний лист на знак глибокої вдячності за жертовне служіння у лавах Збройних сил України головного сержанта взводу ударних безпілотних авіаційних комплексів, роти ударних безпілотних авіаційних комплексів військової частини А п'ятнадцять п'ятдесят шість сержанта Романа Олександровича Гапака.
Як головнокомандувач Збройних сил України схиляюсь перед відвагою, стійкістю та патріотизмом воїна, чинами якого уславлений Володимирів Тризуб. Головнокомандувач Збройних сил України генерал-полковник Олександр Сирський.
двадцять сьомого травня дві тисячі двадцять четвертого року Роман загинув внаслідок удару еф пі ві дрона в селі Малі Щербаки Запорізької області, поклавши своє життя за свободу і незалежність України. Після заупокійної літургії жалобна хода пройшла до пагорба слави, де Романа Гапака поховали з усіма військовими почестями. Щиро співчуваємо рідним, вічна пам'ять герою.
На війні з російськими окупантами громада Берегова зазнала ще однієї втрати. Загинув берегівчанин Федір Янчик, вісімдесят шостого року народження. Гранатометник морської піхоти героїчно поліг у Херсонській області. Інформацію про дату і час прощання з воїном опублікують згодом. Дорожньо-транспортна пригода сталася поблизу Ужгорода. Прибувши на місце події, поліцейські виявили водія та пошкоджене авто і з'ясували, що водій не впорався з керуванням і як наслідок опинився в кюветі. Спілкуючись із чоловіком, патрульні помітили у нього ознаки алкогольного сп'яніння, на що одразу запропонували пройти огляд, однак керманич відмовився. На чоловіка склали відповідні адмінматеріали. У Мукачеві на вулиці Берегівській сталася пожежа. Подзвонили місцеві жителі, які повідомили про дим із будинку тридцятичотирирічного їхнього сусіда. Вже за три хвилини на місці працювали мукачівські рятувальники. За півгодини пожежу ліквідували. Щоправда, одночасно з гасінням пожежі бійцям Де Ес Ен Ес довелося викликати і екстрену медичну допомогу, адже власник будинку скаржився на погане самопочуття. Перед тим, як вийти з осередку загорання, він добряче надихався продуктами горіння. Полум'я пошкодило кухонні меблі, холодильник та інші речі домашнього вжитку, наявні всередині кімнати. Але сам будинок завдяки діям рятувальників вцілів. Поліцейські Мукачівщини затримали зловмисника, який у стані сп'яніння ножем травмував співмешканку. третього червня від медиків Мукачівської райлікарні до поліції надійшло повідомлення про госпіталізацію із ножовим пораненням сорокарічної жительки Чинадієва. Правоохоронці з'ясували, що до травмування закарпатки причетний її сорокасемирічний співмешканець, уродженець Чернівецької області. Інцидент трапився у будинку потерпілої. Між жінкою і чоловіком на фоні неприязних стосунків виникла сварка, під час якої останній схопив ножа і наніс ним удар в живіт господарці помешкання. Знаряддя злочину фігурант намагався приховати. Його виявили на присадибній ділянці неподалік місця інциденту. Ніж та інші речові докази поліцейські вилучили і скерують експертам на дослідження. Муніципальна інспекція оштрафувала водія Мукачева, який неправильно припаркував автомобіль і заблокував проїзд на вулиці Соборній. Муніципалів викликав місцевий житель, який не міг виїхати з центральної частини міста через автомобіль, припаркований перед автоматичним обмежувачем руху. Порушнику обійшлася така парковка у шістсот вісімдесят гривень штрафу.
Максим постійно гуляє парком Андрія Кузьменка. Юний художник каже, дуже радіє тому, що тут незабаром з'явиться його арт-малюнок, який буде прикрашати рідне місто.
Мета нашого пленеру – малювати щось, щось пов'язане з Мукачевом. Тому я вирішив намалювати гори і монастир. Да, е, я думаю, тут буде полонина, я думаю, в честь цих, я думаю, ця гора буде як в честь цих гір, а ну, це, звичайно, як буде монастир. В цьому парку я часто гуляю. Для мене було б дуже приємно, якби тут було, було щось намальоване мною, щось, щось від душі.
Окрім роботи Максима, на дамбі набережної річки Латориці з'являться нові мистецькі шедеври, створені тридцятьма юними художниками із творчих закладів Мукачева.
Я зараз малюю дівчину, яка е, квітне, ну, дівчина в ролі України, то що вона е, жива, вона квітне.
Я хочу прикрасити місто Мукачево. Я хочу, щоб цим малюнком було прикрашено.
Мені дуже подобається, чим я, чим я зараз займаюся, я малюю рибу.
Юні художники протягом трьох днів працюватимуть над мистецьким проєктом «Арт-дамба». Це вже традиційний культурно-мистецький захід із розписом бетонних плит вздовж набережної, який цьогоріч приурочується Міжнародному дню захисту дітей.
Це представники нашої Мукачівської художньої школи імені Міхая Мункачі, десять, десять учнів, десять учнів художньої школи «Ром-Арт», а також десять учнів навчальної школи «Платформа три, дев'ять три чверті». З ними також їхні наставники, працівники, вчителі, які допомагають, підтримують. Діти розробили самі ескізи і зараз їх втілюють на нашій дамбі.
Дуже важливо дбати про дітей сьогоднішній день, бо е, діти не причетні до війни. Е, це саме мета моя, що е, об'єднати дітей і від, відштовхувати від цього негативу, що робиться у, у світі. Кожна е, дитина має, студент, по дві роботи зробити. Ну, я дав завдання, що до мира, бо діти, як, як бачите, всі пишуть, хочуть мира вже. Достатньо вже війни, хочуть всі діти мира. Вони і на цих малюнках теж видно міні-мурали, видно, що дійсно вони хочуть мира. Ну, на жаль, на даний час ще війна у нас. Ну, надіємося на, на мир.
Найкращі роботи будуть відзначені призовими місцями, а мукачівці та гості міста вже зовсім скоро матимуть змогу бачити, які роботи юні художники втілять на арт-об'єкті довжиною у понад сто метрів.
Адвокату з Хустщини повідомили про підозру у вимаганні та отриманні хабаря. Чоловіка викрили на вимаганні частинами тисячі шестисот доларів США хабаря. Йому вже обрали запобіжний захід, тримання під вартою з правом внести майже сто вісімдесят дві тисячі гривень застави.
На Закарпатті Ес Бе У затримала адвоката, який пропонував за гроші відмазувати засуджених за неявку до органів пробації. Служба безпеки України викрила місцевого адвоката, який вимагав від засуджених зі іспитовим терміном систематичну оплату за вплив на прийняття рішення начальником філії державної установи «Центр пробації в Закарпатській області». За даними слідства, адвокат встановив таксу у чотириста доларів на місяць та гарантував засудженим вплинути на начальника органу пробації, який нібито мав закрити очі на невиконання обов'язку таких громадян, періодично з'являтися до центру пробації. Якщо ж засуджені відмовлялися від такої послуги, адвокат погрожував їм тим, що лобіюватиме зміну відбування покарання з випробуванням на реальне покарання – обмеження волі. Правоохоронці затримали адвоката під час отримання ним другої частини неправомірної вигоди. Раніше співробітники Ес Бе У задокументували одержання ним першого авансу. У межах кримінального провадження зловмиснику повідомлено про підозру за частиною третьою статті триста шістдесят дев'ять прим. два Кримінального кодексу України. Тривають слідчі дії, перевіряється причетність посадовців однієї з філій Центру пробації в Закарпатській області до протиправної діяльності.
На кордоні зі Словаччиною затримали африканця. Військовослужбовці Чопського загону затримали громадянина Гвінеї, який незаконно перетнув українсько-словацький кордон. Чоловік не мав при собі документів і назвався громадянином Гвінеї. Під час опитування сказав, що тривалий час проживає у країнах Є С, мав проблеми зі здоров'ям і вирішив перебратися в Україну в пошуках кращого медичного обслуговування. На Закарпаття для проходження стажування та забезпечення надійної охорони кордону прибули курсанти. Зокрема, на ділянці Мукачівського прикордонного загону створюються резерви, які у випадку збільшення спроб протиправної діяльності на тій чи іншій ділянці кордону з Румунією та Угорщиною здатні у найкоротші терміни стабілізувати ситуацію. Крім того, підрозділи охорони кордону забезпечуються новою технікою і технічними засобами, які дають змогу зафіксувати спроби потенційних порушників кордону потрапити у прикордоння. На Закарпаття прибули кілька сотень курсантів Національної академії Державної прикордонної служби України імені Богдана Хмельницького та інших закладів вищої освіти Ем Ве Ес. Мистецький діалог подружжя Івана та Лариси Бровді. В Ужгороді в Закарпатському обласному художньому музеї імені Бокшая відбулося урочисте відкриття унікальної художньої виставки. Присвятили її ювілейним дням народження відомого подружжя.
Мистецький діалог я назвала так, тому що вони постійно ругалися, сважалися, спорили.
В тебе недобре, в тебе недобре, переробляли свої картини. Я хотіла назвати батл, ну то таке негарне слово, я назвала мистецький діалог. Життя у них було, звісно, були суперечки з приводу цього мистецтва, от у тебе не так рука, у тебе не так палець, а ти дивишся на себе, потім вони перероблять, все ж таки дослухаються, і вони друг друга доповнювали і давали друг другу натхнення. І тому із цього от дуета виросла от така родина. Я, я просто пишаюся, що я Бровді.
Помер відомий закарпатський митець, народний художник та скульптор Іван Бровді на вісімдесят четвертому році життя другого березня двадцять третього року. Своїм мистецтвом все життя він служив рідній землі та народу. Тішився тим, що його творіння радують людей сьогодні, і сподівався, що приноситимуть душевну насолоду і майбутнім поколінням.
Я мав честь і нагоду споглядати і дружити з сім'єю, і особливо із Іваном Васильовичем. Останні, ну, ми знаємося років сорок, але останні п'ять років ми дуже тісно взаємодіяли і, і подорожували навіть. Це особистість, яких дуже рідко народжує наша земля. Творець, який майстер не від того, що майструвати, а майстер від того, що він творить. От в чому різниця. І ця виставка – це бажання було сім'ї, і я обов'язково підтримав таку ідею, що наголошувати і показувати рівень, і піднімати планку справжнього мистецтва, яке, яке на покоління.
На урочистий захід зібралося чимало гостей і друзів подружжя. Твори Івана Бровді зберігаються в українських музеях. Його скульптур найбільше на Закарпатті, у Мукачеві, де жив і творив художник. Роботи Бровді зберігаються в приватних колекціях в Ізраїлі, США, Канаді, Німеччині, Італії, Австрії, Словаччині, Польщі та Австралії. У вісімнадцятому році Івану Бровді присвоїли звання почесного громадянина Мукачева.
Він же взагалі скульптор за фахом. Він зробив цілий ряд, дуже багато об'єктів, які сьогодні визначають стан скульптури в Закарпатті. Так? Він талановитий скульптор. І от вдруг стається так, що він переходить на живопис. Це, я вам скажу, дуже серйозний крок у житті, тому що треба було мати відповідну підготовку, щоби себе співставити з такими великими метрами закарпатського живопису.
Постать Івана Бровді є знаковою в мистецтві саме тому, що він, як скульптор, сформований закарпатською пластикою, закарпатською школою скульптури, він представлений у нас як живописець. І в нашому музеї він представляється як пластик, як живописець. Що стосується дружини Івана Васильовича, то Лариса надзвичайно лірична і тонка натура.
Вона прийшла в мистецтво теж несподівано, не зразу з живописом, вона прийшла з килимарства. Вона ткала килими, бачите, як тут зійшлися скульптура, це об'ємне таке споглядання. А килими, вони теж об'ємні, тому що там нитка робить петлю і теж створює об'єм, така філософія. Вона прийшла після ткацтва, прийшла теж в живопис і знайшла себе надзвичайно чутливою і ліричною, і дуже такою небайдужою до людських проблем.
Окрім колег-митців та поціновувачів творчості талановитого подружжя, на виставці були присутні і військові волонтери. Адже доньки народного художника Тамара і Кароліна Бровді оголосили під час виставки збір для славнозвісної сто двадцять восьмої бригади. Благодійні пожертви передали голові правління громадської організації «Волонтери Закарпаття» Власті Рейпаші. Для пожежі неважливо, чи вам сім років, чи сімдесят сім. І всім однаково треба знати правила безпеки, аби уникнути лиха. Ужгородські рятувальники провели інструктаж в Ужгородському міському центрі соціального обслуговування і надання соціальних послуг для персоналу і людей, які проживають там. Якомога детальніше фахівці Де Ес Ен Ес проговорили основні рекомендації, що допоможуть уникнути загорання. Але про всяк випадок нагадали і про дії в разі виникнення пожежі, а також навчили користуватися вогнегасником. Наостанок ще й розповіли присутнім про тонкощі роботи рятувальників і продемонстрували оснащення пожежного автомобіля.